Нет!
Не кричи. Чого ти кричиш? Яська.
Да я, я
Всем привет. Короче, ми сьогодні в селі. Тут вітер і холодно. Вчора вообще класний вчора шашличок був. Костіка база там вообще на криші.
Привет.
Да, вообще ми будемо сейчас менять. Е, хочемо щупи на Аліку заказали, да, от е, в тестері.
Ты в
Тестер, короче, в мене ще старої роботи колись остався років десять вже, наверное, йому.
Уже
От такий, короче, апарат. І він погано у нас.
работает.
Да, у нас проблеми з щупами. Дивимося на прозвонку. Е, дякую. Так, повиключаємо ці всі холди. І не звенить, а должно звеніть, значить, щупи поломані.
А эти не поломаны.
Да, эти не поломаны. Сейчас ми поставимо нові з Аліекспреса
Хорошие.
і провіримо.
Поставим, они будет работать.
Да.
Пора себе очень.
І провіримо. А ну, провіряй, допомагай мені. А ну, з'єднай оцих два ось щупа металевих.
Добре. Сюда.
Ні, просто так. Метал до металу. З- З'єднай їх отут.
Ням-ням-ням.
О, з'єднай, з'єднай. О, чуєш? Запищало. Значить, працює, да? Значить, щупи новенькі працюють. Все, старі будемо викидати, вони десь перебилися, все, десять років отслужили. Ці навіть такі потужніші.
Мені до ігри можна отдать.
Ну, ми десь пристроїмо їх. Все.
Мені до ігри можна отдать.
В общем, тестер починили. Оце такий хотіли відосик про тестер, да? З помощниками в селі.
А це очень работает.
Все.